Україна готує великий наступ на Крим до зими. Це заголовок статті у виданні Sky News, але ж ми з вами звикли читати далі заголовків, правда? Тож чи є у нас підстави уявляти, як палає Кримський міст?
Підстави є. Давайте згадаємо з вами, літом Служба безпеки України тестувала підводні дрони. Я думаю, що ще певний вид озброєння у нас є, і я думаю, як тільки у нас вже відбудеться певне накопичення і ресурси, то, як говорив Кирил Буданов, незаконна інженерна конструкція, яка знаходиться в Керченській протоці, буде демонтована. Підстави, звісно, такі є, і я думаю, що рано чи пізно це станеться. Зараз, мені здається, ми більше зосереджені на більш е- пріоритетних цілях, зокрема, нафтопереробні заводи, які суттєво зараз, е, вже практично сорок відсотків їхнього потенціалу пошкоджено, а це суттєво впливає на економічний потенціал і на потенціал в цілому в Російській Федерації. Тобто це вже і якщо зараз є бензинова криза, якщо зараз в Кремлі забороняють експорт дизелю, то це говорить про те, що ці цілі при наших сьогоднішніх можливостях, я маю на увазі при ну, наявності необхідної кількості зброї, це є більш пріоритетне, чим Кримський міст. Тому що Кримський міст, він більше сьогодні виглядає символічним, хоча зрозуміло, що логістика е, також буде порушена, але я думаю, що ну, на це, коли прийде час, це питання буде вирішено.
Чесно, я не люблю анонсів, ще більше не люблю бігти поперед Збройними силами України, але оскільки про ці плани вже стало відомо на загал, доволі широкий загал, то давайте обговоримо, бо іншого вибору нам з вами не залишили.
Безумовно, писати про це не потрібно сьогодні. Це трошки інші етапи війни. І взагалі оголошувати про наміри в війні, практично яка йде чотири роки, не потрібно. Росія все ж таки вкладається дуже ресурсно в протидію Україні. Ми ж бачимо, да, все, що вони роблять. А, і я і не буду коментувати наступальні операції, це не зовсім коректно. Давайте я про інше, а, про різні етапи. А, коли говорили про контрнаступ, дві тисячі другий рік, да, то тоді з психологічної точки зору було важливо все ж таки дати розуміння, що можна контратакувати Росію, що не просто можна оборонятись і терпіти, да, те, що робить Росія, а що можна її бити е, зустрічно, да, тобто можна її атакувати.
І це було шокуючим, і це було важливо, ще раз підкреслюю, з психологічної точки зору не тільки для України, але для інших країн. Тому було багато інформації про контрнаступ і так далі. Питання в іншому, питання, що не треба було заходити там якісь деталі, яка буде зброя, яка кількість там підрозділів буде приймати участь, які напрямки будуть там пріоритетними, там південні, чи центральні, чи запорізькі і так далі. Ну, тобто та інформація, яка має бути, ну, секретною, безумовно, але концептуально, ще раз, дві тисячі двадцять другий рік, повномасштабна війна, навряд чи хто тоді розумів, що можна атакувати, ну, чи навіть не могли повірити в це, що можна контратакувати Росію, що можна отримувати тут певні е, переможні е, дії робити і так далі, тому подібне. Тобто, на відміну від е, дві тисячі двадцять другого, сьогодні говорити про щось, ну, ну, сенсу немає.
Я не знаю, хто був джерелом Sky News і чи говорили про ці плани президент Зеленський з Дональдом Трампом, але нагадаю, що саме Трамп перший заговорив про повернення українських територій. Навіть натякнув, що, можливо, Україна на цьому взагалі не збирається зупинятися.
Після розуміння економічних проблем Росії, я думаю, Україна з підтримкою Європейського Союзу у позиції, коли вона може перемогти у війні та повернути всю територію. З часом, терпінням та фінансовою підтримкою Європи та особливо НАТО, повернення на кордони, з яких почалася війна, можливе.
Вже далі, щоб бути в інформаційній повістці, про атаку на Кримський міст заговорив і Бен Уоллес, екс-міністр оборони Британії.
Я думаю, що нам слід пам'ятати, що мотивує Путіна. Путін закоханий в ідею домінування над Україною, захоплення України, Крим – це Росія. Якщо ви читаєте його промови дві тисячі чотирнадцятого року, то він порівнює Крим зі Святою Горою. Тож ми повинні допомогти Україні мати далекобійні можливості, щоб зробити Крим неперспективним. Якщо Путін зрозуміє, що йому є що втрачати, що Крим непридатний для життя або не може функціонувати, і нам потрібні тауруси з Німеччини, щоб зруйнувати Кримський міст, бо це статуя его Путіна, і я думаю, що якщо ми це зробимо, Путін раптом зрозуміє, що йому є що втрачати.
Ну, а тепер от і військовий аналітик, професор Майкл Кларк, на якого і посилаються Sky News, вважає, що Україна все ще може мати щось у рукаві. Тож не варто виключати несподіваних військових дій до настання зими. До речі, що має в рукаві Україна, можете писати тут, тут у коментарях. Він зазначає, що хоча до кінця місяця погода стане холодною, вологою і сніжною, тобто максимально непридатною для здійснення атак, українці, за його словами, все ж люблять робити сюрпризи, які впливають як на боєздатність росіян, так і на сприйняття Заходом того, як справи в Україні. Щоправда, сюрпризи, вони на то і сюрпризи, щоби про них не говорили, хочеться нагадати Кларку, а ви взяли про них і розповіли. Чим ускладнили життя, ну, наприклад, командувачу сил безпілотникових систем пану Мадяру.
Ви бачили, скільки неанонсованих вами сюрпризів він вже зробив Росії? Тільки от цього місяця. Ну, у сенсі, у вересні. Чому я наголошую на тільки? Бо список доволі великий. Слов'янське ен пе зе, Луганська нафтобаза, Рязанське ен пе зе, Второво, ге пе ес Шилово три, Кірішське ен пе зе, Нижньогородське ен пе зе, Об'єднаний склад Джанкой, Новокуйбишевський, Саратовський, Астраханський, Самара, Новопсковський пе ем, Щастя, ге ер ес Сіверськодонецька, Єврохім, Білореченський Міндобрива, Афіпський ен пе зе і знову Астраханський. Тож знову запитаю вас, чого ви вирішили, що зе ес у збираються на Крим?
Нещодавні успішні удари Збройних сил України по російських радіолокаційних станціях та об'єктах протиповітряної оборони в Криму є ключовою передумовою для такої операції.
Тобто, за його словами, ці атаки створюють проломи і прогалини у російській системі протиповітряної оборони. Таке собі вікно можливостей, яке може бути використане для ураження значно важливіших і цінніших цілей. Інший експерт також зазначає, що російська П П О, ну, наприклад, на аеродромі Кача виявилася доволі дірявою і непідготовленою до українських атак. А значить, теоретична атака зе ес у на Крим, про яку пише Sky News, може бути як з повітря, так і за допомогою морського десанту або десантного штурму для дезорієнтації ворога. Згадується тут, звісно, і атака по Кримському або ж Керченському мосту. На думку аналітика, це є цілком ймовірним, оскільки українські сили наразі мають зброю для завдання глибоких ударів, а можуть мати їх ще більше, я нагадаю. Бо тут Сполучені Штати розглядають можливість передачі Україні ракет «Томагавк» і «Баракуда», пише вже Wall Street Journal. Трамп, кажуть, підписав дозвіл для Пентагону і розвідувальних агентств допомагати Україні з ударами. Тобто, вперше адміністрація Трампа допомагатиме Україні з ударами великої дальності. США при цьому просять союзників по НАТО також не стояти осторонь і долучатися до цього процесу, надавати подібну підтримку Україні. Ну і, до речі, я думаю, пора вже вводити новий термін – ефект томагавків, бо їх ще в Україні немає, а от на території Росії вже валізки забиті.
Действительно, представители американского руководства в интервью на этой неделе говорили о возможности поставки таких ракет и в целом, и в целом вполне допускали возможность ударов вглубь территории России.
Дійсно, представники американського керівництва в інтерв'ю цього тижня говорили про можливість постачання таких ракет і в цілому цілком допускали можливість ударів вглиб території Росії. Це, звичайно, досить небезпечний симптом, і він не може бути непоміченим у Москві.
Это, конечно, достаточно опасный симптом, и он не может не быть замеченным в Москве. Мы его заметили.
Ми його помітили.
І якщо це станеться, то це буде новий серйозний виток напруженості, який вимагатиме адекватної реакції з боку російської сторони.
Але повернемося до цілей. Вони включають нафтову та енергетичну інфраструктуру, нафтопереробні заводи, трубопроводи, електростанції та інші об'єкти на території Росії. Також Сполучені Штати не відкидають ідеї постачання Україні томагавків «Баракуд». Щодо томагавків, тут може бути питання виключно, ну, якогось такого інформаційного шуму і впливу на територію Росії, на Путіна, на його посіпак, тому що, ну, все ж таки з запуском томагавків є певні проблеми. І навряд чи вони найближчим часом вирішаться на території України. А от з баракудами питань немає. Це новий легкий крилатий безпілотник з турбореактивним двигуном, прийнятий на озброєння у дві тисячі двадцять четвертому році. Дальність баракуди варіюється від двохсот двадцяти кілометрів залежно від модифікації. Бойова частина невелика, там близько шістнадцяти кілограмів у тих баракуд, які летять від ста до трьохсот сімдесяти кілометрів. А от в баракуд, які летять від п'ятисот до дев'ятисот двадцяти п'яти кілометрів, бойова частина сорок п'ять кілограмів. Головна перевага баракуди – це швидкість. Завдяки турбореактивному двигуну вони летять із швидкістю дев'ятсот кілометрів на годину, тобто майже як Storm Shadow. І їх можна запускати, в принципі, з різних платформ. На сайті виробника пишуть, що це може бути «Хаймарс». Також, по суті, можна запускати їх з еф шістнадцять. Це такий реактивний дрон по факту, і він влучить у великі цілі, але не завдасть їм великої, скажімо так, проблеми. Та він ідеально більше підходить для нафтопереробних заводів, для насосних станцій, для підстанцій, для трансформаторів. Ну і оскільки Росія має проблеми з повільними українськими дронами, то «Баракуда» в кілька разів швидше, значить матиме проблеми і з ними. Тобто, по факту, бити по ен пе зе ними можна продовжувати, а от бити по Кримському мосту тут уже навряд чи вдасться. Тим не менше, за даними Wall Street Journal, Трамп дав добро на обмін ще й розвідданими незадовго до того, як написав у Truth Social, що Україна за підтримки Є С може повернути всі свої території. А Росія – це, нагадайте, а, точно, паперовий тигр. До речі, якщо мене ця інформація здивувала про те, що Сполучені Штати готові ділитися з нами розвідданими, ширшими розвідданими для того, щоб виносити російські ен пе зе, то, здається, Піскова ця інформація абсолютно не здивувала.
Що ж, це повідомлення ЗМІ, хоча, як показує практика, вони не виникають ні звідки. Сполучені Штати Америки передають Україні розвідувальні дані в постійному режимі, в режимі онлайн. Це не нововведення. Ось. Що ж, можна лише здогадуватися, які саме розвідувальні дані передаються, але те, що відбувається обмін розвідувальними даними, точніше не обмін, а постачання та задіяння всієї інфраструктури НАТО і Сполучених Штатів для збору та передачі Україні розвідувальних даних, це очевидно.
Звісно, у військового аналітика немає рожевих окулярів щодо ситуації на лінії фронту. В матеріалі також наголошується, що Україна не близька до відновлення контролю над територією, але велика наступальна операція Росії вже втратила силу.
Баланс не змістився в інший бік, маятник не коливається в бік відновлення України своїх територій. Але, безсумнівно, російська наступальна операція, яка тривала все літо, зараз більш-менш втратила силу. Вони досягають більшого прогресу, але нічого стратегічно значущого.
Також Кларк підкреслив, що росіяни не досягли жодного прогресу на півночі України, але чинять значний тиск на район Куп'янська на північному сході. Він попередив, що втрата Куп'янська стане відправною точкою для росіян, щоби спробувати відвоювати Харків, звідки їх вигнали восени двадцять другого року. І що наразі найбільші зусилля Росії зосереджені на півдні навколо Покровська і Часів Яру, а також у фортечному поясі, мережі з чотирьох міст, включаючи Краматорськ і Слов'янськ. Кларк пише, що хоча росіяни фізично знаходяться досить близько, вони все ще далекі від того, щоб захопити міста через фортифікаційні споруди. Разом із тим, військовий аналітик Кларк пише про те, що Україну може очікувати ще одна важка зима, сповнена повітряних бомбардувань. Однак надходження більшої кількості зброї та виділення додаткових коштів на її придбання означає, що Київ, можливо, зможе протриматися ще одну зиму, перш ніж ситуація покращиться. Щодо Росії, каже, наразі немає перспектив реальних стратегічних змін на полі бою. Нагадаю, що у вересні темпи окупації українських територій російськими військами впали майже вдвічі порівняно із серпнем місяцем, і за місяць ворогу вдалося захопити двісті п'ятдесят дев'ять квадратних кілометрів, що є найменшим, власне, показником, починаючи з травня місяця. Якщо ж говорити загалом, то наразі в окупації знаходиться дев'ятнадцять цілих чотири сотих відсотка українських територій. Наостанок, звісно, скажу, що, як додає Sky News, наразі офіційних заяв про підготовку ударів по окупованому Криму немає, але, каже, це не означає, що вони не стануть говорити про це чисто з теоретичної точки зору. Ми ж традиційно не ліземо поперед Збройними силами і готові чекати на всі сюрпризи, які вони нам підготували. Ну і, власне, на цьому у мене все. Бережіть себе і до зустрічі за двадцять чотири години.